Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль чотирнадцятого січня щодо російського вторгнення. Триває триста двадцять п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти, не маючи успіхів на полі бою, продовжують знищувати інфраструктуру та помешкання цивільного населення. Завдають ударів по населених пунктах, порушуючи чи не усі норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Так сьогодні російська ракета влучила у житловий багатоквартирний будинок у місті Дніпро. На даний момент відомо про п'ятеро загиблих та тридцять дев'ять поранених цивільних людей, серед них семеро дітей. Рятувальна операція все ще триває. Загалом протягом доби противник завдав три авіаційних удари та близько п'ятдесяти ракетних ударів. Сьогодні противник завдав масованих ракетних ударів по нашій території. Зранку зенітними керованими ракетами С чотириста та С триста з північного напрямку була атакована столиця. Пізніше держава-терорист застосувала високоточну зброю, а саме крилаті ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х двадцять два, крилаті ракети морського базування типу «Калібр», керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять по об'єктах критичної інфраструктури України. Загалом ворог здійснив близько двадцяти восьми пусків крилатих ракет різного базування та п'ять пусків керованих авіаційних ракет. Силами та засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони знищено вісімнадцять крилатих ракет та три керовані авіаційні ракети. Триває підрахунок та уточнення. Окрім того, окупанти здійснили п'ятдесят обстрілів з ер ес зе ве. Загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Будьте обережні. Противник не полишає своїх намірів повністю захопити Донецьку область. З цією метою зосереджує основні зусилля на наступальних діях на Бахмутському напрямку. Тривають важкі бої за Соледар. Наші воїни цілодобово відбивають атаки ворога. Окупанти зазнають великих втрат. Також противник веде наступ на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Куп'янському напрямку намагається покращити тактичне положення, а на Запорізькому та Херсонському обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. Республіка Білорусь продовжує брати участь у російській агресії проти нашої держави, надаючи свою територію та повітряний простір для завдання ударів, а також боєприпаси та матеріально-технічні засоби. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Вовківка та Кіндратівка Сумської області та Стариця, Гатище, Вовчанськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Дворічне, Орлянка, Котлярівка, Крохмальне Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині.
На Лиманському напрямку ворог обстріляв райони Макіївки, Невського, Кремінної, Червонопопівки Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Спірне, Виїмка, Білогорівка, Соледар, Бахмут, Дружба та Північне на Донеччині. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Красногорівка, Веселе, Авдіївка, Мар'їнка, Водяне і Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник обстріляв Вугледар, Пречистівку, Золоту Ниву, Велику Новосілку, що на Донеччині. На Запорізькому напрямку обстріли фіксувалися біля Малинівки, Гуляйполя, Дорожнянки, Залізничного, Чарівного, Малої Токмачки, Степового та Плавнів на Запоріжжі. На Херсонському напрямку обстрілів з реактивної та ствольної артилерії зазнали Херсон та Дмитрівка Миколаївської області. Є постраждалі серед мирних жителів. З метою посилення оборонних спроможностей своїх підрозділів на лівобережній Херсонщині ворог проводить передислокацію. Відзначається переміщення особового складу, озброєння, військової техніки та боєприпасів. Противник продовжує щоденно зазнавати втрат в живій силі, і це дається взнаки. Низьким до сорока відсотків залишається рівень укомплектування окремих підрозділів третьої окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу, що розташовані в районі Горлівки Донецької області. Показово, що особовому складу заборонено залишати місце розташування. Таким чином, окупанти хоч якось намагаються запобігти дезертирству. Російська окупаційна влада на тимчасово окупованих територіях Донецької області переглядає категорії громадян призовного віку, які раніше мали так звану бронь. Зокрема, працівників екстрених та комунальних служб вже про це попереджено. Українська авіація протягом доби завдала п'ять ударів по районах зосередження загарбників. А ракетники і артилеристи уразили п'ять таких районів та склад боєприпасів ворога. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!